Поплескайте, хто, коли вибирає собі партнера для стосунків, не звертає увагу на зовнішність. Одна їбуча лицемірка, вау. Ла, ми знайшли тебе, супер. Будем чесні, це перше, що ти бачиш в людини, зовнішність. Це перше, що ти бачиш, в тебе може звика... ну, виникати якась симпатія чи антипатія. Ти робиш якийсь висновок про людину ще до того, як вона відчила... відкрила рот. Це, це так відбувається часто. І я зрозумів в цьому всьому, що якщо ти зразу сподобався дівчині, ти можеш казати їй будь-що. Будь. Ти просто підходиш, кажеш, покажи пизду, і вона така, ха-ха, ти такий смішний. І це жахливо. Це жахливо. Натомість, якщо ти сподобався не зразу, це потім дуже важко виправити, так? Ви можете піти на прекрасне побачення, на якусь класну постановку в театр. Потім ви будете в якійсь затишній кав'ярні, де ти проявиш себе як чуйний слухач. Потім під зоряним небом ти будеш читати її вірші Семенка на пам'ять. Але якщо ти їй не сподобався до того, єдине, що вона скаже, а знаєш оцей вірш Семенка? Іди нахуй, Валентин, знаєш? Оцей вірш. Я зловив себе в моменті, в якому я підморгую коту. Я не знаю на що. Не знаю, якої реакції я чекав від кота. Ніякої і не було. Кіт як сидів, так і сидів. І я не знаю, як це... Вочевидь, я йшов по вулиці, побачив кота, зупинився і такий. І просто зловив себе в цьому моменті. І єдине, що я подумав, це я б точно не підморгував собаці. Бо підморгнути собаці – це наче дати невербальний дозвіл на їбання твоєї ноги. Я оглянувся, і це було в такому повністю розписаному дворі, знаєте. Я подумав, це музей булінгу під відкритим небом. Бо там було написано «Вадим жирний». Через пів метра «Вадим тупий». Ще через пів метра «Вадим помер, вибач, Вадим». Вадим жирний. Є таке, що питання, скільки ти важиш, задають тільки худим людям. Ніхто ніколи не питає товстих людей, скільки ти важиш. Бо всі такі, ну і так видно, що дохуя. І це не фетшеймінг, це факт. А в худих хочуть уточнити, хочуть, так, е, з тобою все в порядку, чи ти прямо зараз повільно вмираєш? Скільки ти важиш? Фільм «Рокі», пам'ятаєте? Да. Класний фільм, багато е, крилатих цитат е, з фільму «Рокі», класних всяких фраз. Наприклад, е, оця е, «Борітеся, поборете». Вам Бог помагає.
Кожного разу, коли це розповідаю, взагалі є кілька людей, які такі: це взагалі не звідти, Валентин. Це Леся Українка, ти що, дурачок? Так, в сольній творчості Святослава Вакарчука є така пісня, яка починається зі слів «Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ?» І коли я слухав цю пісню в шістнадцять, я такий: знаю, Славік. Я дуже багато пережив в своєму житті, я знаю, як сильно в душу б'є безжальний дощ. Зараз я слухаю такий, що ти, що ти цим намагаєшся сказати взагалі, сильно, безжальний дощ? Це якийсь розширений прогноз погоди. Мінус шість, але відчувається як мінус дев'ять. Очікуються опади у вигляді безжального дощу. Я не пам'ятаю, щоб я йшов, падав дощ, я такий, ну це безжальний. Це, це прям в душу він б'є зараз. Щоб дощ такий падав, падав і такий, вона тебе ніколи не любила. Дощ, відібийся, дощ. Пам'ятаєш, Ліверпуль втратив чемпіонство в останній грі сезону. Блядь, дощ не треба. Б'єш в душу. Прямо в душу дощ. Рік тому е, стендап-коміки виходили на сцену і такі, що, пам'ятаєте коронавірус? Почалась повномасштабна війна, і всі такі, пам'ятаєте, не такий поганий рік дві тисячі двадцятий, казали коміки. Я так не думаю, доволі хуйовий рік, пандемія хвороби, немає вакцини, хвороба веде до смертей. Доволі хуйовий рік. Доволі хуйовий. Взагалі, останній хороший рік на моїй пам'яті це вісімсот сімдесят шостий. Бо в сімдесят восьмому було хрещення Русі, а я вампір, мені це нахуй не треба. Доволі погано. І, і ще оці, оці люди, мене дуже, оці попаяні, попаяні люди, які такі Білл Гейтс нас чіпує, пам'ятаєте? І я думав, а до чого це може призвести взагалі, що Білл Гейтс нас чіпує? І я передумав, було б прикольно, якби Білл Гейтс чіпує людей, і люди, яких він чіпував, починають складати про нього пісні на кшталт євангелійських баптистських пісень, знаєте, такі пісні? І я написав таку пісню. Під ваші оплески пісня про Білла Гейтса. Білл Гейтс, ти такий мужній. Білл Гейтс, а наш анус пружній, не знаю чому. Завдяки тобі, Білл Гейтс, бо ти нас чіпував і благословив на вічне життя. Білл Гейтс, тільки Windows в моєму серці. Білл Гейтс, і немає більше смерті завдяки тобі, Білл Гейтс, бо ти нас чіпував і благословив на вічне життя. І тут хор чорношкірих на вічне життя.
Вона відчуває мене. Можливо, навіть хоче. Я не знаю, перевіримо, потім перевіримо. А зараз вірш. Пісня, вірш – це стендап, якщо ви не знали. Так, цей вірш називається «Тріумф демократії». Тріумф демократії. Манив Олександру і Мішу неоновий блискіт вночі і скромна назва крамниці «Тріумф демократії». Саша хотіла моркву, вибирав Міша гриби, але продавщиця їх добре знала. А ну нахуй звідси пішли. Це запізно. Це запізно. Ці люди, це еліта, вони такі поезія. Ви такі, ми поплескаємо, бо вони еліта. Бо вони розуміють мистецтво. Так, цей вірш «Тріумф демократії», він був написаний під впливом президентських виборів дві тисячі десятого року. Гриби тут символізує Анатолій Гриценко, моркву Арсеній Яценюк. Я доволі старий уже. Так, мовне питання дуже довго турбувало українців, розділяло українців. Я думаю, все це закінчиться тим, що більшість українців просто перейдуть на українську, все логічно. Є, е, е, є одне питання, яке розділяє українців, яке мене турбує не менше прямо зараз, і це е, те, що розділяє українців, це буквально одне слово. Це одне слово, і це слово – це Порошенко. Розумієте, про що я так? Взагалі, жартувати про Порошенка – це вже моветон ніби. Але я ніколи не був на стороні Порошенка в цьому конфлікті, відверто кажучи. Не скільки тому, що мені Порошенко не подобається, скільки тому, що мені не подобаються люди, яким дуже подобається Порошенко, бо це йобані сектанти. Але це моветон, це моветон жартувати про Порошенка. Я е, часто уявляю собі секс. Да, я, <laughs> да, я, я не займаюся, я уявляю. Я, я так. Я уявляю секс подружжя Зеленських. Ой, це так нудно. Це, це секс втомлених, зайобаних людей. Зеленська така, блядь, цього разу хоча б фліску зніми, там. Розумієте, там? Потім я уявляю секс Порошенка. О. І там несеться, там хардкор, там вони харкають один одному в обличчя. Марія каже, назови мене грязною шлюхой. Десь в кутку дрочить Медведчук. Таке кінки, знаєте, фетіш. Бо п'ять людей, п'ять дітей треба, ну, урізноманітнювати якось. А тепер в шоколадний, там все треба попробувати вже. А є пари тут?
Окей, вони найближчі. Вибачте. Ви, скільки ви разом? Чотири що? Чотири години? Ро... Чотири роки, вау. А скільки вам? Непогано. Ви де? В садку познайомились? Так, знаєте, є такі пари, які... Вони зустрічаються три тижні, підходять до тебе і кажуть, це походу назавжди. Це, це походу назавжди, чувак, це любов. Він єдиний. Такого не було і не буде, це походу любов, це походу назавжди. Я думаю, ти можеш казати цю фразу тільки якщо ви сіамські близнюки, або ви вже тридцять років разом. Тільки тоді змінюється інтонація, з якою ти це кажеш, це інтонація усвідомлення. Ти такий, а, це походу назавжди. Окей, окей, зрозумів. Це... Так, в мене далі написано чоловічі мошонки. Так ніби є жіночі, знаєте. Оці старі добрі жіночі мошонки. Що, я подумав, що мошонки, вони нагадують здуті повітряні кульки, які довго були надутими. Розумієте, про що? Ти дивишся і такий, колись тут було свято. Ну і чим старший чоловік, так, ти, ну, можна... Я думаю, можна по зморшках цих на мошонці визначати вік, вік чоловіка, як по кільцях в дереву, розумієте? Вам цікаво, звідки я скільки знаю про мошонки старших чоловіків, так? Я по-справжньому любив свого діда. Я галичанин, сімейні цінності щось значить для мене. Так, плавний перехід від чоловічих мошонок до Дмитра Гордона. О. О, я дивився контент з Дмитром Гордоном, але не цей новомодний контент, де гарна українка, не оцей, а старий контент з Дмитром Гордоном, де інтерв'ю беруть у нього. І це інтерв'ю Радіо Свобода, я вам рекомендую його подивитись. Це класне інтерв'ю, бо там журналіст впродовж цього інтерв'ю задає Дмитру Гордону незручні запитання. І Дмитро Гордон викручується як тільки може. І в якийсь момент журналіст такий дістає фотографії і такий, так, дивіться, це люди у вас на день народження з вами на фотографіях. А також ці самі люди у вашій газеті це гадалки, екстрасенси і маги. Скажіть чесно, Дмитро, ці люди справді мають надзвичайні здібності? І Дмитро Гордон каже, так. Я вам більше скажу, каже Дмитро Гордон. Всі люди мають надзвичайні здібності. Я вам більше скажу, каже Дмитро Гордон журналісту. Ви маєте надзвичайні здібності. І я не розумію, чого в цей момент журналіст не зробив отак.
Справді, справді, я відчуваю, відчуваю. Я відчуваю, е, так, так. Я відчуваю, що ти мені пиздиш впродовж всього інтерв'ю, Діма. Ще відчуваю, що хочу настяти тобі на лице. Ось. І Діма би такий, ні-ні, це вже моя суперсила, робити так, щоб люди хотіли настяти мені на лице. Так, е, життя стендап-коміка складне. Я виступав на файному місті, це рок-фестиваль, і там була стендап-сцена. Е, і зараз я вам поясню, що. Знаєте, знаєте ей сі ді сі групу? Так, так, так. Мало хто знає, але якщо будити п'яного бездомного словом «Thunder», він проспіває вам мелодію ей сі ді сі. Thunder. Thunder. Так от, я виступав на цьому рок-фестивалі, після цього до мене під, підбігло тридцять людей і забризкало мені їбало чернігівським. Не повторюйте цього. Мені позвонили з соціологічним опитуванням. Сказали, це займе десять-п'ятнадцять хвилин, і це буде опитування про радіо. І я погодився моментально. Бо кожного разу, коли я бачив результати соціологічних опитувань, я такий, так а хулі мене не запитали? Коли я вже? І мені кажуть, ви слухали якесь радіо цього тижня чи цього місяця? Я кажу, ні, я не слухав жодного радіо цього тижня чи цього місяця. Мені кажуть, зараз я перечислю радіо. І ви скажете, чи слухали ви це радіо цього тижня чи цього місяця. Я кажу, я ж сказав уже, що я не слухав жодного радіо цього тижня чи цього місяця. І мені кажуть, мужчина, зараз я перечислю радіо, і ви скажете, чи слухали ви це радіо цього тижня чи цього місяця. Я кажу, я ж сказав уже, що я не слухав жодного радіо цього тижня чи цього місяця. І мені кажуть, треба перечислити радіо. Розумієте, треба, щоб, щоб продовжити соціологічне опитування, треба перечислити радіо. Я кажу, треба перечислити радіо, чи ви хочете перечислити радіо? І мені кажуть, а ви хочете, щоб я перечислила радіо? Я такий, блядь, ви перемогли, це можна було вже зробити. І вона перечислює радіо, і я такий, ні, ні, ні. І в якийсь момент я такий, так, а оце, а повторіть, яке там третє, третє було, третє, яке було. І вона така, ага, Люкс еф ем, слухали його цього тижня чи цього місяця? Я такий, м-м, ні. Не, не слухав. Так, трошки комедії спостереження. Е, трошки комедії спостереження. Е, помічали.
Що американці хочуть посорити слав'ян? Помічали таке? Ну, навіть в Азії, навіть в Азії, ну, Китай, Тибет, Тайвань, це і є Свята Русь. Куди ви лізете? Американці, куди ви лізете? Так, в Україні, е, значить, кожного року е, близько п'яти тисяч людей отримують обвинувальний вирок за зберігання марихуани без мети збуту. Що зробили ці люди? Покурили марихуану. Один мільйон підписників Юлі Верби. Що роблять ці люди? Розмножуються. З ким ми боремось? Куди дивиться поліція, так? Так, пам'ятаєте це, як кажуть на Закарпатті і в Твіттері, таймлайн, коли не можна було нічого поганого сказати про Арестовича на початку війни. Ну, люди, люди дратувались, коли ти казав, що він довбойоб, бо, бо вони такі, не можна, він заспокоює наших мам, не треба. В мене навіть був знайомий, який побився з іншим типом, бо той щось сказав погане на Арестовича. Зараз ти кажеш, треба вбити Арестовича, і люди такі, ну, в цілому справедливо. В цілому нормально. Я думаю, Арестович – це як сифіліс. Були часи, коли люди думали, що це прикольно. Але часи змінюються, так? Часи змінюються. І я от думаю, а з чого це все почалось взагалі, так? От спочатку люди не викупали, що Арестович езотеричний довбойоб малорос. Потім виявилось, що Спартак Суббота шахрай. І з чого, з чого це все почалось? І я знайшов, я знайшов, з чого це почалось. З того, що в Дзідзьо була несправжня борода. А ми закрили на це очі. Ми пробачили. От, блядь, розгрібайте тепер. Так, я придумав, як можна ображати людей, щоб вони не дуже ображались. Ти просто підходиш і кажеш, ну, ти який не який, я підарас. І людина така, ауч, підарас, але який не який, стараюсь, стараюсь. Так, я хочу, щоб в коментарях до цього відео розгорнулась дискусія, чи можна вживати слово підарас, чи воно існує тільки в, в контексті гомофобної образи. Розберіться там з цим, будь ласка. У мене дуже класний таролог. Я б навіть сказав тарологиня. Ось як я це зрозумів. Вона скидала мені карти, скидає мені карти і каже, я бачу, що прямо зараз тебе хтось найобує.
Я такий, вау, серйозно? І вона така, та, ти віриш у всяку хуйню. Є таке, що на все є е, народний спосіб. На, на все, що б в тебе не сталося, ти гуглиш, якщо це стосується якоїсь хвороби, там спочатку буде доказова медицина, і в кінці обов'язково буде народний спосіб. І це стосується всього, на все є народний спосіб. І я думав, а який би це був народний спосіб суїциду? І я думаю, що це на водохреща, в ополонці е, окунутись три рази, але винирнути тільки два. Народний спосіб суїциду. Вроки, пам'ятаєте ще? Пам'ятаєте, що таке вроки, да? Клас. Одна людина? Я, я просто недавно виступав, люди не знають, і мені з залу хтось каже, ну, це цей, е, зглаз. Я такий, yes, exactly, зглаз. Саме так. Е, вроки. Мене, як казала мені мама, часто врікали в дитинстві. І давайте так, я вам поясню. Вроки – це тобі стало погано з якоїсь містичної причини, а саме на тебе хтось подивився якось не так. Якось ти йому сподобався, чи не сподобався, хуй його знає. І мама, е, мама дала мені лайфхак, ну, як нанести превентивний удар врокам. Е, ось що варто робити. Е, ти береш, е, береш дулю, кладеш її в кишеню, потім знаходиш підозрюваного, дивишся на нього і кажеш, поцілуй мене в сраку. Ну, не вслух, не вс- не вслух. І я робив це донедавна. Я, я це робив. Ну, бо працює нуль вроків, розумієте? Прям працює, мам, дякую. Але це ж очевидна хуйня, так? Це ж очевидна хуйня. По-перше, які, блядь, вроки. По-друге, що я роблю взагалі? Я мовчу. До тихих затонів своєї душі прислухаюсь. Про те, що мовчу, не признаюсь, не признаюсь. Я смутний, я смутний, я смутний. Бо щось душу стиска, мов кошмар навісний. Я веселий, бо в смутку є пелюст невмерлий. Я не хочу бути листом осіннім зотлілим, я не хочу про зиму зітхать восени, хочу бути смілим. І жду весни. Зараз хтось думає, о, він прочитав вірш. Хтось думає, о, це вірш Михайла Семенка. А хтось думає, а знаєш цей вірш Семенка? Іди нахуй, Валентин. Це був Валентин Перуз, гарного вам вечора.